Антологія читань слів Всемогутнього Бога. Ви повинні розуміти роботу. Не слідуйте безладно. В даний час є багато людей, віра яких безладна. У вас занадто багато цікавості, занадто багато бажання отримати благословення й занадто мало прагнення шукати життя. Сьогодні люди сповнені ентузіазму у своїй вірі в Ісуса. Ісус збирається забрати їх назад до небесного дому. Тож як вони можуть не вірити? Деякі люди є віруючими все своє життя. Навіть після сорока чи п'ятдесяти років віри вони не втомлюються читати Біблію. Ось чому вони вважають, що б не сталося, оскільки вони мають віру, вони потраплять на небо. Ви йдете за Богом цим шляхом лише кілька років, але вже призупинилися. Ви втратили витримку, бо ваше бажання здобути благословення занадто сильне. Ви йдете цим істинним шляхом, керуючись допитливістю й бажанням отримати благословення. У вас взагалі мало розуміння щодо цього етапу роботи. Багато з того, що я говорю сьогодні, не спрямоване на тих, хто вірить в Ісуса, і я не говорю це лише для того, щоб протистояти їхнім уявленням. Насправді, ці уявлення, які викриваються, є тими самими, які існують всередині вас, бо ви не розумієте, чому Біблія була відкладена в сторону, чому я кажу, що робота Єгови застаріла, або чому я кажу, що робота Ісуса застаріла. Справа в тому, що ви таїте в собі багато уявлень, які ви не озвучували, а також багато поглядів, закладених глибоко у ваших серцях, і ви просто йдете за натовпом. Невже ви думаєте, що не таїте в собі багато уявлень? Просто ви про них не говорите.
Насправді, ви лише поверхово слідуєте за Богом. Ви зовсім не прийшли шукати істинного шляху й не прийшли з наміром здобути життя. Ваше ставлення – це просто бажання подивитися, що буде. Оскільки ви не відпустили багато з ваших старих уявлень, серед вас немає нікого, хто був би здатний повністю запропонувати себе. Дійшовши до цього моменту, ви продовжуєте турбуватися про власну долю. Ваші думки рояться вдень і вночі, й ви ніколи не можете перестати думати про це. Чи думаєте ви, що коли я говорю про фарисеїв, то маю на увазі старців у релігії? Хіба ви самі не є представниками найбільш просунутих фарисеїв нинішнього часу? Невже ти думаєш, що коли я згадую про тих, хто міряє мене Біблією, то маю на увазі виключно тих знавців Біблії з релігійних кіл? Чи ти вважаєш, що коли я говорю про тих, хто в черговий раз прибиває Бога до хреста, то маю на увазі лідерів релігійних кіл? Хіба ви не найкращі актори на цю роль? Чи ти вважаєш, що всі слова, які я вимовляю, щоб протистояти уявленням людей, є лише насмішкою над пастирями та старійшинами релігії? Чи не зіграли ви також свою роль у всьому цьому? Ти впевнений, що у вас мало переконань? Просто ви всі тепер навчилися бути такими розумними. Ви не говорите про речі, яких не розумієте, не виявляєте своїх почуттів щодо них, а серця благоговіння й покірності у вас просто немає. Як ви бачите, вивчати, спостерігати та чекати – ось ваші найкращі способи практики сьогодні. Ви навчилися бути занадто розумними. Однак, чи усвідомлюєте ви, що це свого роду психологічна хитрість? Невже ви думаєте, що ваша тимчасова кмітливість допоможе вам уникнути вічної кари? Ви навчилися бути такими мудрими.
Більше того, деякі люди ставлять мені ось такі питання. Одного разу, коли люди з релігійних кіл запитають мене, чому ваш Бог не зробив жодного чуда, як я зможу це пояснити? Справа не тільки в тому, що сьогодні запитують люди з релігійних кіл, але й у тому, що ти не розумієш сьогоднішньої роботи та страждаєш від надто великої кількості переконань. Невже ти досі не знаєш, кого я маю на увазі, коли говорю про релігійних діячів? Чи ти не знаєш, для кого я роз'яснюю Біблію? Невже ти не знаєш, для кого я говорю, коли висвітлюю три етапи Божої роботи? Якби я не сказав цього, чи змогли б ви так легко упевнитись? Чи схилили б ви так легко свої голови? Чи з такою легкістю відкинули б ви ці старі переконання? Особливо ті мужні чоловіки, які ніколи нікому не підкорялися, чи підкорилися б вони так легко? Я знаю, що хоча ваша людська сутність нижчого гатунку й у вас дуже низький духовний рівень, менш розвинений мозок і немає дуже довгої історії віри в Бога, ви насправді маєте досить багато переконань, і ваша вроджена природа полягає в тому, щоб не підкорятися нікому легковажно. Проте сьогодні ви здатні підкорятися, тому що ви примушені й безпорадні. Ви – тигри в залізній клітці, які не можуть дати волю своїм здібностям. Навіть якби у вас були крила, вам було б важко літати. Незважаючи на те, що ви не отримали благословення, ви все ще готові слідувати. Однак справа не в тому, що ви добрі люди. Скоріше, справа в тому, що ви були добряче вибиті з колії і не знаєте, що робити далі. Справа в тому, що вся ця робота вибила вас із колії. Якби було щось, чого ви могли досягти, ви не були б такими слухняними, як сьогодні, тому що раніше ви всі були дикими ослами в пустелі. Отже, те, що говориться сьогодні, спрямоване не тільки на людей різних релігій і конфесій, і не тільки проти їхніх переконань, але й проти ваших також.
Суд праведності розпочався. Чи буде Бог все ще служити жертвою за гріх для людей? Чи буде він знову грати для них роль гарного лікаря? Чи немає у Бога більшої влади, ніж ця? Група людей вже була довершена, схоплена й поставлена перед престолом. Чи буде він все ще виганяти демонів і зцілювати хворих? Чи це не надто застаріло? Чи буде можливим свідчення, якщо так буде продовжуватися? Чи може те, що Бог був прибитий до хреста один раз, зробити його розп'ятим назавжди? Чи може він один раз вигнати бісів і продовжувати виганяти їх завжди? Чи не вважається це приниженням? Тільки тоді, коли ця стадія роботи буде вищою за попередню, період буде просуватися вперед. І тоді настануть останні дні й прийде час для завершення цього періоду. Тому люди, які шукають істину, повинні приділяти увагу осягненню видінь. Це основа. Щоразу, коли я спілкуюся з вами про видіння, я завжди бачу, як деякі люди дрімають, опустивши повіки, не бажаючи слухати. Інші запитують, чому ти не слухаєш? Вони відповідають, це не допомагає моєму життю або моєму входженню в реальність. Нам потрібні шляхи практики. Кожного разу, коли я говорю про роботу, а не про шляхи практики, вони кажуть, щойно ти говориш про роботу, я починаю засинати. Коли я починаю говорити про шляхи практики, вони починають робити нотатки, а коли я повертаюся до викладу роботи, вони знову перестають слухати. Чи знаєте ви, чим ви мусите озброїтися зараз? Один аспект – це бачення роботи, а інший – ваша практика. Ви повинні зрозуміти обидва ці аспекти. Якщо ти не маєш бачення у своєму прагненні досягти прогресу в житті, то ти не матимеш ніякого фундаменту.
Якщо ти маєш тільки шляхи практики без найменшого видіння і не маєш жодного розуміння роботи загального плану управління, то ти ні на що не придатний. Ти повинен розуміти істини, пов'язані з видіннями, а що стосується істин, пов'язаних із практикою, то ти маєш знайти відповідні шляхи практики після того, як зрозумієш їх. Ти повинен практикувати відповідно до слів і входити відповідно до своїх умов. Видіння – це основа, і якщо ти не будеш звертати уваги на цей факт, ти не зможеш йти до кінця. Переживання таким чином або введе вас в оману, або призведе до падіння й невдачі. У вас не буде можливості досягти успіху. Люди, які не мають гарних видінь в якості своєї основи, можуть тільки зазнати невдачі. Вони не можуть досягти успіху. Ти не можеш бути непохитним. Чи знаєш ти, що означає віра в Бога? Чи знаєш ти, що означає слідувати за Богом? Яким би шляхом ти прямував без видінь? У сьогоднішній роботі, якщо у тебе немає видінь, ти взагалі не зможеш бути довершеним. У кого ти віриш? Чому ти віриш у нього? Чому ти слідуєш за ним? Чи сприймаєш ти свою віру як своєрідну гру? Чи поводишся ти зі своїм життям як із забавкою? Бог сьогоднішнього дня – це найбільше видіння. Як багато ти знаєш про нього? Як багато ти його бачив? Після того, як ти побачив Бога сьогоднішнього дня, чи міцний фундамент твоєї віри в Бога? Чи вважаєш ти, що досягнеш спасіння, доки будеш йти цим заплутаним шляхом? Чи думаєш ти, що можеш зловити рибу в каламутній воді? Чи все так просто? Скільки переконань щодо слів, які Бог промовляє сьогодні, ти відкинув? Чи маєш ти видіння сьогоднішнього Бога?
У чому полягає твоє розуміння сьогоднішнього Бога? Ти завжди віриш, що можеш отримати Його, просто йдучи за Ним, або просто побачивши Його, і що ніхто не зможе позбутися тебе. Не думай, що слідувати за Богом – це така легка справа. Ключовим моментом є те, що ти повинен знати Його, ти повинен знати Його роботу, і ти повинен мати бажання переносити труднощі заради Нього, жертвувати своїм життям заради Нього та вдосконалюватися ним. Таке видіння ти повинен мати. Якщо твої думки завжди спрямовані на те, щоб насолоджуватися благодаттю, так не годиться. Не думай, що Бог тут тільки для того, щоб люди насолоджувалися, або тільки для того, щоб обдаровувати їх благодаттю. Ти помиляєшся. Якщо людина не може ризикувати своїм життям, щоб слідувати за ним, і якщо вона не може відмовитися від усього мирського, щоб слідувати за ним, то вона, безумовно, не зможе слідувати за ним до кінця. Ти повинен мати видіння як свою основу. Якщо одного дня тебе спіткає нещастя, що ти мусиш робити? Чи зможеш ти все ще слідувати за ним? Не кажи легковажно, чи зможеш ти йти за ним до кінця. Краще спочатку широко розплющ очі, щоб побачити, який зараз час. Хоча зараз ви можете бути подібні до стовпів храму, але прийде час, коли всі такі стовпи будуть погризані черв'яками, і храм завалиться. Бо в даний час існує так багато видінь, яких вам не вистачає. Ви звертаєте увагу тільки на свої маленькі світи й не знаєте, який шлях пошуку є найнадійнішим і найправильнішим. Ви не прислухаєтеся до видіння роботи сьогоднішнього дня, і ви не тримаєте ці речі у своїх серцях. Чи замислювалися ви над тим, що одного разу ваш Бог закине вас у зовсім незнайоме місце?
Чи можете ви уявити, що станеться з вами одного дня, коли я заберу у вас усе? Чи буде ваша енергія в той день такою ж, як зараз? Чи відродиться ваша віра? Слідуючи за Богом, ви мусите знати це найкраще видіння, яким є Бог. Це найважливіше питання. Також не думайте, що, припинивши спілкування з мирськими людьми, щоб освятитися, ви неодмінно опинитеся в Божій родині. У ці дні серед творіння діє сам Бог. Він прийшов до людей, щоб робити свою справу, а не проводити агітаційні кампанії. Серед вас навіть жменька не здатна зрозуміти, що сьогоднішня робота – це робота Бога на небесах, який став плоттю. Це не для того, щоб зробити з вас видатних, талановитих людей. Це для того, щоб допомогти вам пізнати значення людського життя, пізнати призначення людини, пізнати Бога та Його цілісність. Ти повинен знати, що ти – об'єкт творіння в руках Творця. Що ти повинен розуміти, що ти повинен робити і як ти повинен слідувати за Богом? Хіба це не істини, які ти повинен осягнути? Хіба це не видіння, які ти повинен побачити? Відколи люди отримали видіння, вони мають фундамент. Коли ти практикуєш на основі цього фундаменту, тобі буде набагато легше увійти. Таким чином, з того моменту, як ти отримаєш основу для входження, у тебе не буде ніяких побоювань, і тобі буде дуже легко увійти. Цей аспект розуміння видінь і знання роботи Бога має вирішальне значення. Ви повинні мати його у своєму арсеналі. Якщо ти не озброєний цим аспектом істини та тільки знаєш, як говорити про шляхи практики, то це буде твоїм великим недоліком. Я виявив, що багато хто з вас не наголошує на цьому аспекті істини, і коли ви слухаєте її, то здається, що ви слухаєте лише слова та вчення. Одного дня ти зазнаєш поразки.
У ці дні є деякі висловлювання, які ти не зовсім розумієш і не приймаєш. У таких випадках ти повинен терпляче шукати, і настане день, коли ти зрозумієш. Поступово озброюйся все більшою й більшою кількістю видінь. Навіть якщо ти розумієш лише кілька духовних учень, це все одно краще, ніж не звертати уваги на видіння, і все одно краще, ніж не розуміти жодного взагалі. Це все допоможе твоєму входженню й розвіє твої сумніви. Це краще, ніж бути сповненим переконаннями. Тобі буде набагато краще, якщо ти будеш мати ці видіння як основу. У тебе не буде жодних побоювань, і ти зможеш увійти сміливо та впевнено. Навіщо намагатися завжди слідувати за Богом у такій плутаній, сумнівній манері? Хіба це не те саме, що ховати голову в пісок? Як добре було б увійти в царство гордою й упевненою ходою. Навіщо ж бути настільки сповненим побоювань? Хіба ти не влаштовуєш собі справжнісіньке пекло? Щойно здобувши розуміння роботи Єгови, роботи Ісуса та цього етапу роботи, ти матимеш фундамент. На даний момент ти, можливо, уявляєш, що це досить просто. Деякі люди кажуть, коли прийде час і Святий Дух почне велику роботу, я зможу говорити про всі ці речі. Той факт, що я не дуже розумію зараз, це тому, що Святий Дух не дуже просвітив мене. Це не так просто. Це не означає, що якщо ти готовий прийняти істину зараз, то ти будеш майстерно використовувати її, коли прийде час. Це не обов'язково так. Ти вважаєш, що зараз ти дуже добре озброєний, і в тебе не буде жодних проблем з тим, щоб відповісти цим релігійним людям і найбільшим теоретикам, і навіть спростувати їх.
Чи справді ти зміг би це зробити? Про яке розуміння ти можеш говорити, маючи лише поверховий досвід? Озброєння істиною, боротьба за істину та свідчення про Боже ім'я – це не те, про що ти думаєш, що поки Бог діє, все буде зроблено. До того часу якесь питання може загнати тебе в глухий кут, і тоді ти будеш приголомшений. Ключовим моментом є те, чи маєш ти чітке розуміння цього етапу роботи і як багато ти знаєш про нього насправді. Якщо ти не зможеш здолати ворожі сили або перемогти сили релігії, то чи не будеш ти тоді нічого не вартий? Ти зазнав сьогоднішньої роботи, бачив її на власні очі й чув на власні вуха, але якщо врешті-решт ти не зможеш свідчити, то чи вистачить тобі нахабства жити далі? Кому ти зможеш дивитися в очі? Не думай зараз, що все буде так просто. Робота майбутнього не буде такою простою, як ти її собі уявляєш. Вести війну за правду не так легко, не так просто. Наразі ти повинен бути озброєний. Якщо ти не озброєний правдою, то коли прийде час і Святий Дух не спрацює надприродним чином, ти не знатимеш, що тобі робити.